Христос воскресе, Христос воскресе, воскресе із мертвих. Смертію смерть поправ, смертію смерть поправ, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував. Христос воскресе, Христос воскресе, воскресе із мертвих. Смертію смерть поправ, смертію смерть поправ, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя. Міша, сюди, Міша, сюди, сюди, сюди.
Та бо ти не густий чоловік є.
А, от сюди, сюди, сюди. Христос воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертію.